Візит президента, вшанування загиблих на Личаківському цвинтарі та конгрес місцевих та регіональних влад.
З Євросоюзом вже деталі
Робота пунктів незламності та підготовка до можливих блекаутів у Львові та області. Прощався з життям декілька разів. Історії поранених прикордонників.
мати разом з Євросоюзом вже деталі предметні вже рамку переговорів і почати процес внутрішнє.
У Львові відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. На нього до Львівської політехніки прибув і президент України Володимир Зеленський, повідомив він у Telegram.
Я закликаю Союзу.
Також були і прем'єр-міністр, міністри, голова Верховної Ради, голова Офісу президента та представники військових адміністрацій.
Є лідери Європи, всім нагадати, оборона. Багато питань, різні аспекти взаємодії центральної влади з громадами. І дуже важливо, щоб уряд був в постійній комунікації з місцевим самоврядуванням, щоб керівники в громадах розуміли, яка зараз ситуація, чим живе вся наша країна і наскільки важливо бути повністю зосередженими на обороні, на допомозі людям, дбати про наших воїнів, дбати про усіх наших людей. І це обов'язково на всіх рівнях влади. І у владі на місцях також.
Також Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих українських воїнів на Личаківському цвинтарі. Президент поклав квіти до могил загиблих. Окрім того, поспілкувався з матір'ю лейтенанта Павла Щербини, який був командиром окремого гранатометного взводу, брав участь у звільненні Херсона, а згодом воював на Бахмутському напрямку. Загинув 15 грудня 2022 року. Тим часом, за результатами конгресу, його учасники дали брифінг.
На жаль, таке сусідство.
На ньому голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомив, наскільки посилили протиповітряну оборону області.
І тому я хочу вам всім нагадати: оборона номер один. Люди не забудуть.
Ми не оголошували, але якщо брати за останній місяць, ми явно покращили протиповітряну оборону, що стосується саме ракет. У нас, я не можу називати, які саме системи були доставлені, але це суперсучасні системи західного зразка. Величезне дякую за це посилення. Якщо говорити про менший компонент, на даний момент створено 45 мобільних груп для збиття шахедів на базі ПВК «Захід». Йде створення 55 мобільних груп на це новостворений батальйон сухопутних військ протиповітряної оборони. До кінця року, значить, буде створено 100 таких, 45 створено, ще 55 буде.
У Львові запрацювало 17 пунктів незламності у всіх районах міста. Переважно у приміщеннях ЦНАПів, райадміністрацій та комунальних підприємств, повідомили на сайті мерії. Цей пункт у холі Сихівської районної адміністрації працює щодня з 8 години ранку до 6 вечора. Тут є генератор та Starlink, розповідає голова Сихівської райадміністрації Андрій Зозуля.
У нас тут є безкоштовний Wi-Fi, тому люди в більшості приходили не для того, щоб зігрітися, а для того, щоб скористатися інтернетом, для того, щоб мати хоч якийсь зв'язок. Крім того, є блок безперебійного живлення, є обігрівач, ну і за потреби є, можемо зробити чай.
Тим часом в обленерго закликають мешканців економно споживати електроенергію. На випадок надзвичайної ситуації вже розробили графіки відключень світла, каже речник Львівобленерго Олександр Горгут.
В принципі, кожен день є повідомлення від Укренерго про те, що є дефіцит потужності, що потрібно економити, не критичний, але є. І тому важливо дійсно, щоб люди зменшували споживання, насамперед у денний період до 11 години вечора протягом дня, не вмикати по можливості енергоємних приладів, бажано по можливості відмовитись, якщо є така можливість перенести на нічний час, або принаймні скоротити це споживання. Наприклад, прання можна включити вночі там, чи нагрів бойлера.
Окремо розгортають пункти незламності рятувальники. Також у Держслужбі з надзвичайних ситуацій нагадують про те, що потрібно мати в помешканні на випадок обстрілів та де шукати пункти обігріву.
Людям потрібно подбати про себе, якщо, наприклад, може бути раптовий ракетний обстріл, що потрібно з собою мати, це тривожну валізу, це набір документів, які обов'язково повинні бути під рукою, щоб в разі чогось, в разі повітряної тривоги можна було це все взяти і спуститись цим укриття. В жодному разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також підготувати себе на випадок відключення електроенергії. Це повинні бути повербанки, повинні бути якесь резервне живлення. Станом на зараз розгорнуто 58 пунктів незламності, переважно вони всі в пожежно-рятувальних підрозділах. На випадок якогось блекауту або потрібної допомоги людям, люди можуть звертатися, вони всі відчинені, працюють цілодобово.
Віталій Туровцев додав, що в разі потреби рятувальники ДСНС готові розгорнути ще 21 мобільний пункт незламності. Також навіть при перебоях з мобільним зв'язком має працювати екстрена лінія 112. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Дитячий центр ментального здоров'я відкрили на базі дитячої лікарні Святого Миколая, що на вулиці Орлика. Тут є сенсорна кімната, кабінет для арт-терапії, кімната для групової терапії, кабінет логопеда.
Тепер ми будемо мати і сенсорну кімнату, котра може дозволить нам працювати не тільки з дітьми, котрі мають порушену сенсорику, тобто Сприйняття чуттєве порушене. В тій сенсорній кімнаті можуть займатися будь-які діти з різними потребами, тому що коли діти збуджені, гіперактивні або з якимось травмами, вони можуть заспокоїтися і розслабитися.
У лікарні Святого Миколая працює 5 лікарів-психіатрів і 5 психологів, але штат лікарів будуть збільшувати, каже директор лікарні Іван Міськів.
В нас окремо є виведена стаціонарна психіатрія, це амбулаторна частина. Тут працюють лікарі-психологи, логопеди, психіатри. Сюди звертаються дітки, які не страждають на гострі психіатричні розлади.
Кількість дітей, які потребують психологічної допомоги в умовах повномасштабного вторгнення, збільшилася. Тому важливо, що такий центр ментального здоров'я тепер є у дитячій лікарні, каже Іван Міськів.
Зараз, звісно, що кожна дитинка, яка переїжджає з евакуаційного потяга чи внутрішньо переміщені, в кожного з них, по суті, є своя трагічна історія. У багатьох загинули родичі, деякі втратили батьків, частина діток взагалі ще не знає, де їхні батьки, і всі вони потребують допомоги. Тому це надзвичайно важливо. І важливо це мати, власне, в структурі багатопрофільної лікарні, тому що поки дитинка отримує лікування хірургічне чи травматологічне, з нею одразу починає працювати психолог, по суті, з моменту потрапляння в лікарню, з приймального відділення. І завершується цей психологічний супровід вже на етапі реабілітації.
Відкрили дитячий центр ментального здоров'я за гроші спонсорів.
Більше 10 компаній приєдналося до цього проєкту. Вартував цей проєкт нам 12,5 мільйонів гривень. Склала вартість реконструкції всього необхідного обладнання, яке ми тут закупили. Це другий етап вже, тому що в минулому році ми зробили такий центр ментального здоров'я для дорослих. Зараз ми зробили для дітей і дуже сподіваємося, що незабаром зробимо ще і стаціонарне відділення.
Ремонтні роботи тут тривали близько 3 місяців. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисником, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Юрій Сідельник – житель села Волиця Рава-Руської громади. Воїн став на захист України від початку повномасштабного вторгнення. Загинув 10 грудня цього року в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Йому було 35 років.
Найбільше напруження, як на мене, так це йде на поясницю, на спину.
Ось як добре навчимося тримати рівновагу, можна трошки більше.
Так спершу стає на короткі тренувальні протези Сергій Грузенський із Києва. Чоловік має високу ампутацію обох ніг. Йому 35 років. Після початку повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов до військкомату. Уже як прикордонник був і на півночі Сумщини, а згодом у районі Кремінної на Луганщині. Поранення отримав у липні під час служби на одному із об'єктів у Костянтинівці.
Вночі в будівлю, де ми перебували, прилетіли дві ракети С-300. Ось. І прилетіли якраз в той корпус будівлі, де знаходився я, і на мене 4 чи 5 поверхів зложилося, мене повністю накрило. Попрощався з життям декілька разів.
Під уламками Сергій перебував понад 8 годин, потім майже півтора місяці у реанімації.
Це, напевно, що було найтяжчий час, коли в реанімації. Я вже просто мріяв, щоб мене перевели в палату і дали мені трошечки спокій.
І ще один прикордонник, 28-річний Олександр Скоропад. Він львів'янин, чоловік до прикордонного загону прийшов добровольцем. Поранення отримав, коли ніс службу на одному із блокпостів.
Краматорську конкретно не буду говорити, це, так як мені відомо, це був приліт балістичної ракети «Іскандер-М». Ну, були трагічні наслідки, хлопці загинули, ну і мені, власне, пошкодили одну ногу, іншу ампутували зразу.
Праву ногу врятували українські медики у Києві, застосувавши спеціальну методику одному із перших у державі, розповідає Олександр.
Взагалі ніхто не давав шансів, що в мене буде здорова права нога. Вони зробили, тобто було 95%, що це буде ампутація, там був 9-сантиметровий дефект кістки, і не було взагалі. Вони за допомогою м'яких тканин закрили всі дефекти, які були. Потім біонічне скло, частина моєї кістки з тазу, тобто, і штучна кістка, так якби вони зробили таке волокно, типу мембрану навколо металевого спейсера, і зробили, ну, створили кістку, яка просто зміцнюється з часом.
Потім були кілька операцій і лікування. Після завершення реабілітації Олександр Скоропад роздумує над поверненням до війська у майбутньому.
Можливо таке, що залишуся військовим. Звичайно, вже не зможу виконувати бойові завдання, але ну, тобто, в буденності я себе вже ну, трошки важко уявляю, тому хочу, напевно, продовжувати кар'єру військового.
А Сергій Грузенський каже, очікує серед іншого повернутись до дружини та сина.
Хочеться якось повністю поміняти життя своє, але я ще якось не знаю, ще такий, на роздоріжжі трошечки, ще буду думати. Поки що треба стати, а далі вже побачимо.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
2,5 тисячі два. 2,5 тисячі три. Продано.
Так починається благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Львів'янин Олег придбав перший лот – картину пораненого військовослужбовця Олега Бручковського.
Тому що їм потрібні ці кошти. Вона виглядає така Мужня там, зі щитом, з усім, захисник. Комусь, можливо, її подарую. Може, собі залишу.
Тут є 58 робіт, які створили українські військові під час арт-терапевтичних майстер-класів. Їх організували художниці Оксана Гірняк і Лідія Григель. Картини виконані на папері, полотні та склі.
Вони були дуже скуті, вони не хотіли спілкуватися. Нам було тяжко навіть знати, хто як називається, щоб підписати роботу. Але з кожним разом, як ми приходили, вони відкривалися щораз більше. Ми їм включали музику, вони, таке були зцілення мистецьке, і для них таке емоційно вони змінювалися.
Один із 22 авторів – Станіслав Воєводін. Він з Чернігівської області. У лютому 2023 року отримав поранення, має дві ампутації. Каже, арт-терапія допомагає реабілітуватись.
Діло в тому, що після поранення, то есть, тремтять руки, і тому, ну, треба трошки, щоб руки працювали, і тому треба займатися, ну, живописі або якась дрібна моторика. Багато треба, ну, уваги до картини, щоб вона вийшла, ну, як більш-менш, тому що ми не художники, а були так, строители, а тепер військові. Є роботи у мене, висять, є і на склі, і на холсті, і на полотні, і тому, ну, в різних стилях, так що у нас по наростаючій. Починали со скла і закончили вже холстом.
На аукціоні зібрали майже 34 тисячі гривень. Гроші, за словами Оксани Гірняк, передадуть 33-му окремому стрілецькому батальйону. Частину лотів планують також виставити на онлайн-продаж. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.